Помітилась. Після нашого клопотання, ви бачите, зараз перерва. Клопот... Ми подали клопотання про повернення справи або її закриття в прокуратуру за наявністю помилок, які унеможливлюють відкриття не попередніх, а справжніх судових засідань, на яких буде винесено рішення по нашій справі. І в даний момент суддя пішов на перерву. А що ж нас хвилює? Те, що він сказав, скільки це в нього займе. На вирішення, я вважаю, серйозної справи, тобто чи повернення в прокуратуру, чи закриття справи, судді потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. Це може казати про те, що рішення вже готове. Яке воно, ми не знаємо. Може, влада злякалася свободи, ті, що люди підтримують, приходять, і зараз наша справа закінчиться, таке теж може бути. От. А може бути те, що вже рішення про продовження справи і початок реальних судових засідань, не попередніх, вже винесено. Так що через десять-п'ятнадцять хвилин е, не вирішиться наша доля, але ми будемо вже знати, в якому руслі ми рухаємося. Хоча ті помилки, на які е, зосередив увагу судді адвокат Іван Питак, дуже суттєві. Дуже суттєві, і вони з юридичної точки зору, з правової точки зору унеможливлюють взагалі розгляд справи, так як там не фігурує обґрунтування хуліганських дій, вчинених злочином з особливою зухвалістю, тобто мене, з моєї сторони, відсутність дуже багато помилок юридичних, не мілких, а суттєвих. І це все повинно бути направлено чи в прокуратуру, чи закритися справа і перекваліфікована вона повинна бути в дрібне хуліганство, що є адміністративним правопорушенням. На сьогоднішній момент ми чекаємо рішення судді. Воно десь буде через десять-п'ятнадцять хвилин і вже далі буде призначено чи перше судове засідання, перше основне судове засідання, чи може, як Бог дасть, повернення в прокуратуру, чи взагалі закриття кримінальної справи. Ну, я думаю, що треба закрити кримінальну справу, тому що у них перспектив ніяких нема, а хвиля людської ненависті і людської кари може захлиснути не тільки цих судів, а і всіх можновладців, які проти свободівців ці безглузді справи повідкривали. Як недавно мені сказала одна людина, я кажу, ну це ж високопоставлена людина дуже, ти розумієш? Він каже, в нього що, не така кров тече, як у тебе? Тобто, я думаю, ми зі всім розберемося. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую.